Вітаю у Маняшки на кухні. Продовжуємо робити заготовки на зиму. Сьогодні закриваємо огірочки. Смачнющі мариновані огірочки. Для цього нам знадобляться самі огірочки. Ми їх обов'язково замочуємо у холодній воді. Якщо вони у вас тільки зірвані, можна на годинку. Якщо у вас вони зірвані, наприклад, сутки назад, може й більше, лежали в холодильнику, тоді годинки на три-чотири. Листочки смородини, вишня, хто бажає, будь ласка, гіркий перець, петрушка, укроп, спеції, душистий горошок, чорний горошок, лавровий листочок, ну і, звісно ж, чесничок. Баночки я попередньо вже їх гарно намила, простерилізувала. Закладаємо. На дно кладемо часничок, ріжемо його в довільній формі. Листочок, два душисті перчики, чорного горошка штук десять. А так можна в кожну баночку сразу понакладати. Ще забула сказати, що я кладу сюди хрін. Ну я хрін не кладу листки, я його корінь сушу. І так десь от по три, по чотири отакі кусочка кладу в кожну баночку. От тоді вони дійсно будуть хрустящі. Закладаємо зелень на дно. Можна порізати, можна як я, може хтось теж спішить. Закладаємо огірочки, перебираємо, щоб вони були ціленькі, щоб вони не були пошкоджені. Огірочки склали в банку. Я додала потрошечку, не в усі банки, бо в мене син не любить перець гіркий. Я для пікантності положила по чуть-чуть. І ще вспомнила, що в мене болгарський перчик є. Ну і отакий вигляд має баночка. Укропчик, петрушка, часничок, листя смородини, листя вишні. І заливаємо це все крутим кипятком. Прикриваємо кришкою. Огірочки в нас тут зовсім маленькі. Якщо у вас більші, тоді треба не сім хвилин, а, наприклад, десять-п'ятнадцять. Дивлячись, який розмір ваших огірочків. У мене вони невеличкі, тому я їх буду видержувати хвилин так сім. Не більше. Пройшло сім хвилин. Зливаємо водичку в кастрюльку.
Водичку ставимо на вогонь, закип'ятим, прикриваємо кришечкою, закип'ятим водичку і знову заливаємо на сім хвилин. Після того, як ми злили водичку другий раз з огірочків, готуємо розсіл. На один літр води треба ложити отаку велику столову ложку солі. Я відміряла, в мене тут не хватало до двох літрів, і для зручності, щоб було хорошо посчитати, я долила до двох літрів. Тобто я сиплю сюди дві ложки. І кладемо на один літр чотири столові ложки сахара. Прикриваємо кришечкою, закипить, і будемо наливати туди уксус. Уксус, е, треба наливати із розрахунку на один літр, е, десь сто двадцять грам уксуса дев'ятипроцентного. Маринад закипів. Вливаємо уксус, даємо йому ще закипіть разом з уксусом. Коли будете зливати баночки, я, і якщо у вас буде така ситуація, як у мене, що я положила в одну, в одній баночки я положила гіркий перець, а в другій ні. Зверніть увагу, я зараз виставила тільки ті баночки, де немає перцю, щоб у вас розсіл не, е, змішався, ну і не став увесь, е, м'яко кажучи, пікантного вкуса. Маринадик уже з уксусом закипів. Заливаємо його в баночки, так, щоб огірочки у вас не були зверху, щоб вони були покриті. Закриваємо плотненько, перевіряємо. Нормально закрутили. Ставимо на кришечку, укутуємо теплим одіялом і до повного вичахання.